До успіху є багато доріг, і учням пропонують шість основних стежинок, якими діти впевнено крокують шкільним життям. Для дітей школа – це другий дім, і в ньому вони повинні почуватись затишно та комфортно. У нашій школі створено всі умови для навчання – світлі просторі класи, сучасні вікна та меблі, новітня мультимедійна техніка. У початковій школі велике значення має облаштування кабінету. Ми намагаємось прикрасити їх веселими малюнками, яскравим дидактичним матеріалом, фотозвітами із наших подорожей. Основна діяльність у школі – це, звісно, навчання. Для того, аби наші малюки стали в ній успішними, використовуємо різні методи та прийоми, а саме елементи ейдетики, інноваційні технології, інтерактивні методи навчання. Пропонуємо дітям ігрові ситуації, вчимося у групах, змагаємось за правильні відповіді та високі оцінки, розвиваємо творчу уяву та критичне мислення. У молодших школярів однією із стежинок самореалізації є творчість, а у дітей такий вид діяльності напряму пов'язаний із розвитком розумових здібностей. Малюк у нашій школі обов'язково знайде себе у творчості, і ми допоможемо стати йому успішним. Навчання навчанням, але без здоров'я воно може звестись на нівець. Для нас це одна із пріоритетних сторін роботи з дітьми. Молодшим школярам так важко без руху просидіти на уроках, тож вчителі проводять короткі розминки для пальчиків та спини, а між уроками вчителі фізкультури організовують учнів на веселі перерви. Не менш цікаво проходять рухливі уроки фізкультури.
Із успішних дітей формуємо успішні класні колективи. Повага один до одного, взаємна підтримка, добрі справи та цікаві подорожі – це об'єднує молодших учнів нашої школи. Зрозуміло, що всі не можуть бути однаково успішними, але в дружному колективі малюки тягнуться до кращих, зростають та розвиваються швидше. Надії на успіх живуть у кожній людині, але, на жаль, не кожна з них справджується. Адже успіх гарантований лише для тих, хто прикладає великі зусилля для його досягнення. Творчий колектив початкової школи разом зі своїми учнями щохвилини працюють над тим, щоб успіх кожного та успіх всіх був гарантованим. Ми працюємо заради майбутнього, яке творитимуть наші випускники.